Так, всім привіт-привіт. Так, і сьогодні хочу з вами, знаєте, поговорити про м, таке, мені здається, дуже поширене запитання, типу, як встигати все і, і, і чи взагалі це, це можливо, або все одно потрібно обирати щось одне, таке, знаєте, най, найважливіше. Ну, більшість людей, вони не те, що там, знаєте, неуспішні або е, ліниві, вони просто намагаються робити а, одразу дуже багато в один час. Ну, тобто, одновременно. І головне питання, ну, типу, не як взагалі це все встигнути, а що взагалі потрібно робити? Ну, типу, перегруз – це не про кількість справ, це про відсутність певних пріоритетів. Ну, тому що ми розуміємо, що в, в добі в нас двадцять чотири години. Хочеш ти цього, не хочеш ти цього. Все одно є час, який ти приділяєш роботі, є час, який ти приділяєш собі, є час, який ти приділяєш, не знаю, своїй родині і чомусь іншому. І потрібно завжди обирати пріоритети. І от, наприклад, навіть кожного вечора людина сама обирає, що потрібно робити. Або лягти там навчатись, ой, або лягти на дивані і скролити там інстаграмчик, або піти навчатися, або провести там час з дитиною, або піти кудись на, на тренування і, і так далі. Ну, тобто ми завжди обираємо. Нема такого, що ми не обираємо. Ми завжди щось обираємо і завжди щось ставимо в пріоритеті. Ну, дивіться, є така правда, яку не всі люблять. Встигнути все, ну, неможливо. Ну, нехай вас там, знаєте, обманюють і кажуть, у вас там плохий таймінг, плохий тайм-менеджмент і так далі. Да, якась частина вірогідності це правда. Але, ну, от будемо от чесними, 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 от прям все, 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 все встигнути неможливо. Завжди буде більше задач, більше того, що, що, що ми хочемо зробити, аніж часу. І це нормально. І коли ми намагаємося встигнути абсолютно все, не, не обираючи, ми, знаєте, таке вигораємо, і, і тоді список наших справ, він росте швидше, <laughs> аніж ми встигаємо його а, закрити. Чому ж ми, ми хочемо а, встигнути все? Ну, тому що в нас є дуже такі, дуже багатьох людей страх щось впустити. Ну, тобто я впущу якийсь момент, я впущу якусь вільну хвилинку, я впущу якусь можливість, я впущу якісь гроші і так далі, і тому подібне. Щось страх упустити. Ну, він дуже сильно працює, тому що страх – це один із найбільших мотиваторів. А це бажання бути такою хорошою для всіх. Ну, тому що я і собі щось маю, і чоловікові, і, не знаю, батькам, і, і друзям, і дитині. Але так не буває. Ну, бути хорошою для всіх, це значить не бути хорошою, по суті, для себе, а найважливіше – це бути хорошою для себе. Коли ми намагаємося встигнути все, ми знаєте, типу, ізбігаємо цього вибору. Ми не робимо вибір. Ми впадаємо в таку дитячу позицію, що ой, нехай воно якось, знаєте, все вирішиться за нас. Нехай воно зробиться все за нас. І, і не беремо на себе цю дорослу позицію реально обрати, що зараз мені найважливіше, що зараз я маю зробити найперше, маю або хочу. І коли, знаєте, ми хочемо встигнути все, у нас є така ілюзія, що я все контролюю, я все встигаю, я все контролюю. А, а коли ми обираємо, ми насправді, ну, не перезагружаємося. А головна проблема – це не, не ті справи, які у вас накопилися, тому що вони завжди будуть у вас накоплюватися. Що б ви не робили, кожного дня додається щось новеньке, тому що ми живемо в такому динамічному, ми живемо в такому стрімкому світі. І м, справи, вони втомлюють нас менше, ніж оці сумніви, ой, а що зараз робити, ой, а що зараз взятися, ой, за що взятися, ой, туди, ой, сюди, сюди. І коли ми розуміємо, що нам потрібно прийняти якесь неприємне рішення, воно забирає з нас цю енергію, воно тягне нас, ми, ми не хочемо цього робити. Ну, наприклад, дивіться, типу, думати, робити або не робити – це набагато тяжче, аніж просто взяти і зробити. Робити або не робити набагато тяжче, коли ти оця мислімішалка, ой, робить, ой, не робить, ой, робить, ой, не робить, ой, що ж мені взагалі робить? І воно тягне з нас енергію, тягне з нас ресурси. І оця втомленість, яка, ну, приходить, типу, що, знаєте, так багато справ, так багато справ, вона приходить часто від м- незрозумілості, що мені зараз, за що мені першому взятися, а не від самої роботи, коли ти, ну, типу, активний, включений і, і, і реально а, працюєш. Дивіться, будь-яку задачу, будь-яке завдання можна перевірити трьома питаннями. Перше питання, чи, м- не знаю, чи приближує мене вирішення оцієї задачі до моєї головної цілі, до мого головного, ну, там, типу, мрії, цілі, будь-що, що, що вам потрібно, то це, чи, чи приближає воно мене сюди? Чи, чи я скоріше прийду, якщо я зроблю цю задачу? Якщо так, робимо. Чи, чи, чи дійсно це мені зараз необхідно? Або я можу, от реально можу це там відкласти на завтра. Або відкласти, там, зробити це через годину. Або, може, взагалі не буду не робити цього. То третє питання, що буде, якщо я цього взагалі не зроблю? Що буде? Що станеться? Світ рухне, або, не знаю, там, твої учні будуть незадоволені, або що, що, що станеться, якщо я цього не зроблю? І якщо, ну, типу, не тебе, ну, не приближає, не, типу, не раптово це, не терміново це. І якщо не буде ніяких, ну, типу, там, знаєте, відповідальності, последствій, грубо кажучи, це не пріоритет. Це не пріоритет, і ми можемо це трошечки а, відкласти.
Дуже такий важливий момент, що на один день краще брати якусь таку одну задачу, одну велику ключову задачу, яку потрібно сьогодні вирішити за день. От ставити собі, можете з вечора ставити, можете зранку планувати, можете, не знаю, за тиждень. Ну, типу, не, не десять таких малесеньких, які, по суті, вас нікуди не, ну, не приведуть. Ну, класно, да, ви поставите галочку, що ви собі, типу, її закрили. Але одна, яка реально, ну, типу, там, просуває вас уперед. Ну, по типу, там, не, не відповісти всім на повідомлення, наприклад, а написати офер класний, тому що класно написаний офер – це плюс того, що ви можете продати ваш продукт, і до вас прийдуть клієнти. Не подумати, типу, блін, о, я подумав, що мені зробити, а прийняти якесь рішення. А прийняти рішення. Якщо е, в день зроблена одна ключова важлива задача, це означає, що ваш день е, він вже пройшов не дарма, що ви вже виконали щось, і ви тоді можете, знаєте, з спокійною совістю казати, так, цей день я виконала всі свої е, класні задачі. Дуже важливо, знаєте, що м, така штука, що дуже часто наш час крадуть не наші справи, ну такі великі, серйозні, саме такі робочі, <clears throat> а такі а, маленькі справи, які оце роблять ілюзію цієї продуктивності, але не дають результату. А, по типу, я розібрала пошту. По суті, ти вбила дві години на цей розбір пошти, але, типу, це нікуди тебе не, не призвело. <laughs> Ну, знаєте, я зазвичай, коли там ходиш в офіс, то, звичайно ж, там крадуть ще а, ваш час якісь там перекури, кава, чай, там когось зустріла, там побалакала, там щось туди-сюди. Але а, це, ну, окремий такий офісний вайб. А, а оце, наприклад, розібрала пошту, я зазвичай так робила, коли, ну, треба виходити на роботу в першу частину там, січня, перші тижні, перші дні. Ну, зрозуміло, що роботи ще не так багато було в маркетингу, тому що нові стратегії, вони ще не запускаються, поки всі там зі свят і так далі. Або в останні дні грудня, коли там тридцять першого, першого ходиш. І що я робила? Я підготовлювала собі, типу, там, розбирала почту. Це була моя головна задача на, на день. Ну, так. Це, це робота, яка теж має бути виконана. Але вона не в пріоритеті, коли є інші задачі. Наприклад, там, а, абсолютно відповіла всім на всі коментарі. Ну і що? Ну і що, куди тебе це привело? Але ключовий, типу, там, твій крок не, не зроблений. Тому що, дивіться, дуже часто ілюзія оцієї зайнятості, типу, вона не дорівнює руху. Вона не дорівнює руху вперед. А, дивіться, дуже часто люди живуть в такому режимі пожару. Пожару, по типу, я нічого не встигаю, я нічого не встигаю. Я сама така, мені дуже, ну, типу, хочеться встигнути все, але я, ну, зараз приходжу до того, що я не резинова, мій ресурс не резиновий, мій час, він не резиновий. Ну, я, я маю певні обмеження по часу, обрані мною особисто, я ні на кого не перекладаю цю відповідальність, це, це моє рішення, і мої обмеження. Значить, я розумію, що я маю бути максимально ефективна в ті години, коли я можу там працювати, коли я можу спілкуватися з клієнтами, коли я можу проводити консультації і так далі. І я перестала жити в режимі цього пожару. Якщо я щось, ну, не встигну, ну, не встигну. Я собі завжди задаю ці питання, чи щось зміниться, чи хтось там, не знаю, щось там таке станеться. Якщо ні, ну, я, значить, зі спокійною душею кажу, що ні, я, значить, це трошечки зроблю пізніше, і нічого не станеться. Ну, тобто це внутрішній дозвіл собі таке робити. Дивіться, якщо е, у вашій голові, що, типу, все терміново, ну, це значить, що нічого взагалі не сплановано. Ну, тому що абсолютно все терміново, ну, не може бути в один, в один день. Щось завжди можна віднести на другий план. А, такий, знаєте, такий важливий принцип, простий досить, який допомагає, що, типу, важливе, те, що дійсно важливе, ми його плануємо, плануємо завчасно, плануємо його наперед. Те, що, типу, там супертерміново, ми його, типу, тушимо. <laughs> А хаос, який виникає, це а, такий наслідок того, що в нас, ну, не сплановано. Ну, тому що, знаєте, от по-хорошому, коли ми там щось плануємо, ми завжди маємо лишити там тридцять хвилин, да, на те, що щось вийде раптово. Щось хтось там подзвонить, щось там десь відволічеться, щось там десь іще. А, дивіться, дуже велика ще така штука, що м, дуже багато вашого часу крадуть, ну, типу там новини, крадуть соцмережі, крадуть якісь болтовня по телефону просто, вона краде вас час, який ви можете використати ефективно. Ви маєте або спланувати, коли ви дивитесь, типу, там, ленту Інстаграм, використовувати такий, знаєте, жорсткий-жорсткий таймінг по технікам. Е, є різні техніки, я, можливо, там наступного разу поділюся з якимись техніками, можливо, зараз розповім. І оце воно краде. А хтось там, знаєте, ой, а можна питаннячко, ой, а можна питаннячко, ой, а то, а то, а то, і там вже відволіклись, відволіклись, відволіклись. Коли ви обираєте свої там продуктивні години, в які ви працюєте, ви одразу маєте зазначити, що вас в цей період часу не турбувати, ваш цей період часу не відволікати, якщо задача, та, яку ви маєте реально е, сісти і зробити, для того, щоб ви могли е, зробити його е, ефективно. Дуже рекомендую, давайте таку, знаєте, знову зробимо невеличку практику. Ми візьмемо, наприклад, завтрашній день і напишемо одну задачу, яка от реально дуже важлива, дві задачі, які, ну, типу, второстепенні, тобто які треба зробити, але, ну, типу, не ключові, а все інше просто так опціонально. Якщо ви зробите завтра лише одне, то ви вже супермолодець. Ви вже супермолодець, обов'язково, знаєте, візьміть, похваліть себе, скажіть, що ви там прям вау-вау-вау, ви зробите. Ви зрозумієте, що день, він пройде значно ефективніше.
І дуже часто є таке, що ми не вибираємо найважливіше, коли починаємо робити. Я, знаєте, згадала таку історію, що я коли вчилася в школі, мені було так легше, але це не зовсім правильно, тому що всі рекомендують робити по-іншому. Я завжди починала робити уроки з найменших і найпростіших. Ну, типу, знаєте, пошвидше зробила, типу, галочку виконала, пошвидше зробила, галочку виконала. А щось найскладніше в мене лишалося на потім. <laughs> Це не зовсім правильно, тому що рекомендується спочатку зробити складне, а потім вже, вже, вже просте. Але мені особисто так було легше. І тому дивіться, завжди, коли навіть вам дають техніки, вам дають якісь рекомендації, ви адаптуйте все під себе. Ну, ви там пробуйте різне, адаптуйте. Ми вчимося думати, ми вчимося аналізувати, ми вчимося робити так, щоб було в першу чергу комфортно вам. І це важливо. І чому ж ми не обираємо найважливіше спочатку? Тому що важливе воно дуже часто, ну, страшне, воно дуже часто велике, воно дуже часто складне і воно дуже часто потребує вашої відповідальності. Інколи ми, ми, ми робимо оці міл, мілкі задачі, щоб не робити головне. І, по суті, все, день пройшов, в мене нічого не встигла я, е, нічого нема, там тралівалі і так далі. Але от запам'ятайте, беремо одну ключову задачу в день. І спочатку ми робимо її, а далі вже приступаємо до всіх інших задач. Немає нічого такого, знаєте, ну, типу там, що не можна встигнути. Головне запам'ятати, неможливо встигнути в це все. І це нормально. Навіть якщо ви прослідкуєте за тим, хто говорить, що у вас, типу, ви там нічого не робите, якщо ви нічого не встигаєте, то вони, значить, не займаються чимось, що важливо для вас. Ну, тобто, дивіться, все це також базується на ваших цінностях. Якщо людина каже, що вона там по роботі все встигає і так далі, то, можливо, в неї немає маленьких дітей, за якими вона, ну, так, слідкує, з якими вона проводить час. Звісно, вона все встигає. Ну, звісно, або, наприклад, якщо її діти в садочку, а ваші діти не в садочку, і це ваш вибір, і це ваш пріоритет, розумієте? Ну, тобто, кожна людина, в неї свої цінності, і вона базується на своїх цінностях і робить все згідно своїх цінностей. Головне обирати найважливіше, інше воно вже, знаєте, десь саме може там впасти, відпасти і, і так далі. Дивіться, ще така ловушка, ну, типу, не беріть на себе дуже багато задач. Ну, от, якщо ви реально розумієте, що ви не можете з цим справитися, вас ніхто не похвалить по головці або ще щось, якщо ви там, знаєте, зляжете з температурою на наступний день, бо взяли на себе дуже багато. Не ігноруємо час на відпочинок і ну, прийти, прийти до себе. Дивіться, не, не намагайтеся робити все, типу, там, ідеально і витрачати на це зайвий час. Краще зробити це ефективно. Ефективно. Є дуже така, знаєте, класна штука, що, дивіться, що дуже спрощує ваш час з точки зору часу, правило двох хвилин. Якщо задача займає менше двох хвилин, типу робимо одразу, щоб вона десь, ну, не, не завісала і, і не робила, і, ну, не маячила вам просто. Менше двох хвилин зробили одразу і забули. А, можна робити собі списки такі, типу, must do або nice to do. Ну, типу, що нам обов'язково потрібно зробити, а що було б класно зробити. М-м, можна ще таку, знаєте, ну, типу, зробити, це вже прям таке матриця пріоритетів, якщо багато задач. Ну, типу, терміново і важко робимо одразу. Важко, але не терміново плануємо. Терміново, але не важко, делегуємо. Ну, типу, не терміново, не важко, ну, значить, його, в принципі, можна взагалі, ну, зараз не робити. І головне, коли ми намагаємося встигнути все, зрозуміти, що вибір вам доведеться робити сто відсотків. І лише за вами, який ви вибір зробите, на чому ви, знаєте, сфокусуєтесь і як ви проведете той час, який є ефективний для вас. Тому, будь ласка, потрібно завжди думати, що, що для вас важливіше, що приведе вас для мети, ставимо собі питання. Вчимося думати, вчимося ставити собі питання, чи приведе це мене до мети. Якщо приведе в короткостроковій перспективі, в довгостроковій перспективі, ми, ми це робимо. Якщо воно, ну, не приводить до мети, ми дивимося, кому це можна делегувати, якщо це можливо. Ну, тому що завжди можна, в принципі, щось комусь делегувати, або можна щось відмінити. І головне, знаєте, оцей а, такий внутрішній баланс, який ви маєте, ви маєте створити його самі. Тому що задачі будуть прилітати, прилітати, прилітати. І лише ви власними рішеннями, власним вибором створюєте цей баланс для себе. Не бійтеся казати ні, якщо потрібно там зробити це завтра, або там, що подумають мої клієнти. Нічого вони не подумають, вони теж люди. А якщо вони, знаєте, подумають, що ви, ви, ви не можете вийти на зв'язок у там одинадцятій вечора, то, напевно, в них інші цінності і інші пріоритети. І, і подумати, чи потрібно вам взагалі працювати з цими клієнтами. І на сьогодні я хочу, щоб ви запам'ятали, встигнути все неможливо. Розподілити задачі можливо. Обирати найважливіше для себе просто необхідно. Делегувати по можливості. І завтра, і, і, і завжди е, розуміти, що вибір вам потрібно буде робити завжди. Де б ви не були, що б ви не робили, з ким би ви не спілкувалися, ми завжди, кожного дня, кожної секунди стоїмо перед вибором. Дякую за увагу і до зустрічі завтра.